Йому лише 28, а він уже вдруге стоїть на обліку в кримінально-виконавчій інспекції. Усьому вина оковита.
Я був у стані алкогольного сп'яніння і вчинив кримінальний злочин. Ми з друзями сиділи, відпочивали, і до нас позвонив один мужчина, почав угрожати. Ми сіли в машину і поїхали до нього. Ми його викликали з дому, я йому наніс удар. Ми розвернулися і поїхали додому. Тоді приїхала міліція і забрала нас.
Інший молодий хлопець 19 років отримав рік умовно за нанесення тілесних ушкоджень, теж в стані алкогольного сп'яніння.
Ми з друзями відпочивали в барі, випивали, і один з друзів побачив даного дядька, який, ну, на ньому були, ну, золоті речі всякі. Він ну, надумав скоїти деякий злочин. Вийшли з бару, побачили, як цей дядько почав передвигатися, ну, посадочкою, а один з моїх друзів побіг за ним. Він його догнав, кинув на землю, ну, якби обікрали, і ми теж з друзями попали в цей даний план. Потім знайшла нас міліція, забрала.
Саме про те, що може приїхати міліція і затримати їх, молодь на підпитку часто не задумується. І саме алкоголь є основним фактором, який штовхає людину на скоєння різних правопорушень.
Здебільшого вони починають агресивно себе поводити, скоюють проступки, про які потім досить таки жалкують, не задумуючись над ними наперед.
Відтак, приблизно 60% вироків, що надходять до Городоцького районного підрозділу кримінально-виконавчої інспекції, містять фразу «будучи в стані алкогольного сп'яніння». Аби зменшити цю цифру, працівники КВІ постійно проводять профілактичну роботу серед тих, хто уже є правопорушником, аби не допустити вчинення ними повторного злочину.
Якщо ці особи являються неповнолітніми, їх в обов'язковому порядку ми викликаємо з батьками, в індивідуальному порядку проводимо профілактичні бесіди як із неповнолітніми, так і з їхніми батьками. Також осіб ми направляємо в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де їм також там надаються різного роду, як і психологічного характеру бесіди, так і юридичного.
Наразі в кримінально-виконавчій інспекції на обліку знаходиться 68 осіб, і половина з них вчинила злочини, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. В основному це молоді люди віком від 16 до 35 років.